Вже кілька років я вирощую на своїй ділянці імбир і арахіс. Ці екзотичні рослини дають непоганий урожай в помірному кліматі. Описую кілька важливих агротехнічних прийомів, які свого часу знайшла в інтернеті на сайтах для садівників. Імбир. Для цієї культури потрібен пухкий субстрат з хорошим дренажем. У природних умовах імбир росте на суміші піску з перегнилими листям. Він віддає перевагу сонячним ділянкам і боїться протягів. Я саджу кущі на самому видному місці задньому плані великої клумби у вигляді морської раковини. Довгі пагони з великими листками створюють чудовий фон для однорічників. Посадка починається в січні, матеріал у мене свій, але можна додатково придбати пару корінців в магазині. На них не повинно бути цвілі або слизу, безліч вічок і свіжа шкірка гарантують хороший урожай. Бажано відразу ж замочити покупку в теплій воді або слабкому розчині марганцівки. Потім корінь треба розділити на шматочки, місця зрізів краще припорошити товченим вугіллям. Висаджую імбир в суміш з дернової ґрунту, листового перегною і піску. Сильно заглиблювати його не потрібно, поливаю субстрат і ставлю горщик в світле і тепле місце. Зволожувати ґрунт необхідно кожні 2 дні, потім кількість поливів можна зменшити. Поверхня потрібно обережно рихлити, щоб на ній не утворювалася кірка. На початку літа я обережно перевалюю високий і потужний кущ з горщика на клумбу. Комфортною температурою для імбиру вважається 25 градусів. Будь-яке невелике похолодання заважає культурі розвиватися, якщо літо спекотне. Я неодмінно оприскую кущі вранці і ввечері, з підгодівлі застосовую органіку на початку сезону, а пізніше в хід йдуть фосфорно-калійні добрива. В кінці вересня треба викопати корінці, підсушити і прибрати їх в прохолодне місце. Перед цим я не поливаю клумбу, щоб ґрунт був пухким. Арахіс. Для посадки арахісу потрібно знайти самий сонячний ділянку. В кінці квітня я роблю неглибокі канавки на відстані півметра і саджу в них насіння, намагаючись дотримуватися інтервалу 20 см. Посадковий матеріал потрібно злегка припорошити ґрунтом і полити. Всередині травня з'являються паростки. Потім пагони зацвітають. З цього моменту я починаю поливати арахіс раз або два на тиждень. Коли рослини відцвітуть, поливи можна скоротити, але ввечері оприскувати посадки з пульверизатора. Якщо літо сире, рекомендується прикривати грядку плівкою від зайвих опадів, а в спекотні і сухі дні бажано влаштувати арахісу дощування. Загалом, ця південна культура не капризна і урожай дає щорічно. Я підгодовую пагони мінеральним добривом 3 рази за сезон. У липні кущики треба підгорнути. В кінці вересня я витягаю дозрілі плоди і злегка підсушують їх. Смажений арахіс використовую для випічки і приготування десертів. Посадковий матеріал зберігаю в затіненому місці при 1-0 градусах.